Слава Україні, друзі! Наприкінці січня минулого року футбольний клуб «Рух» провів дуже якісну трансферну кампанію. До жовто-чорних приєдналось одразу кілька кваліфікованих легіонерів. Серед них бразильський опорний півзахисник Едсон Фернандо. За час зборів у Туреччині, на яких працювали рухівці, Едсон довів, що він є дуже кваліфікованим і висококласним півзахисником. Відтак клуб покладав на нього величезні надії. Але двадцять четвертого лютого все змінилось. Росія напала на Україну і розпочала повномасштабну війну. Відтак усі легіонери роз'їхались по домівках. Повернувшись на батьківщину, Едсон одразу знайшов клуб. Клуб бразильської серії А, елітного футбольного дивізіону країни. Це Атлетіко Ґойяньєнсе. За них він провів тридцять шість матчів, серед яких вісім поєдинків у Кубок Судамерікана. Це аналог Європейської ліги Європи. Там дійшов Едсон із своєю командою до півфіналу, поступившись у серії післяматчевих пенальті лише Сан-Паулу. Футбольний клуб «Рух» та Едсона пов'язує довготривалий контракт. Відтак Едсон вирішив повернутися до стану жовто-чорних, попри те, що мав пропозиції від інших клубів бразильської серії А. Зараз Едсон тут, на місці, з командою на зборах приєднався, тренується, працює дуже наполегливо, дуже подобається насправді цей футболіст. Я зараз поспілкувався з ним, і ви почуєте, про що думає Едсон, які ставить перед собою завдання та, власне, чому він вирішив повернутися у нашу країну, де триває повномасштабна війна. Привідкрию завісу. Планка у Едсона і цілі і плани дуже високі. Він мріє грати у Єврокубках. А проект, який будує футбольний клуб «Рух» навколо молодих футболістів, дуже перспективний і дуже подобається Едсону. Едсон, привіт! Насправді дуже раді тебе знову бачити. Скажи, будь ласка, яке, які в тебе зараз емоції? Ти повернувся у футбольний клуб «Рух», рік виступав у бразильській серії А за Атлетіко Ґойяньєнсе. Які емоції зараз?
Привіт, é, estou muito feliz, né, de ter voltado ao Ruch, à Ucrânia.
Привіт, я дуже радий повернутись в футбольний клуб «Рух». Зізнаюсь, це було важке рішення, адже в Україні триває війна.
É, foi uma decisão muito difícil para mim, para minha família, mas é, estou feliz pelo desafio, pelo sonho de jogar na Europa.
Але все ж мої амбіції зіграли ключову роль. Я мрію проявити себе в Європі. Це завжди була моя мрія. З нетерпінням чекаю на початок чемпіонату, хочу досягнути з командою максимальних цілей.
Então, eu creio que tem tudo para dar certo, para a gente, quando retornar ao campeonato, Conseguir nossos objetivos e ajudar bastante ao clube.
Під час твоїх виступів в Атлетіко Ґойяньєнсе в оренді ти грав також із командою в Кубок Судамерикана. Розкажи, будь ласка, про досвід виступів на цьому турнірі.
Ah, foi uma, foi uma experiência boa, né? Enfrentamos equipes.
Для мене і команди це був дуже хороший досвід насправді.
Sul. Eu já tinha é, jogado na Sul-Americana pelo Bahia, mas creio que pelo Atlético Goianiense foi diferente, né?
Я грав проти бразильських суперклубів, які раніше перемагали в Кубку Лібертадорес і в Кубку Судамерикана. Серед суперників був Національ, за який виступав Луїс Суарес.
Foi mais intenso. A gente chegou às semifinais da Sul-Americana, competição importante.
Грав в тому матчі. Ми вийшли в півфінал, де нам протистояв Сан-Паулу. На жаль, не зуміли вийти в фінал, але у мене залишились лише позитивні емоції.
Pra gente lá deu é, enfrentei equipes como Nacional, é, Olímpia, São Paulo, que é equipes tradicionais, que ganharam Libertadores.
Я однозначно за рік, що минув, став сильнішим.
Едсон, скажи, будь ласка, що стало ключовим фактором, що ти вирішив повернутися? Ти грав в серії А бразильській, в елітному футбольному дивізіоні Бразилії. Напевно, це мрія кожного бразильця потрапити в серію А. Так, в тебе, я знаю, були пропозиції від інших клубів серії А. Чому все ж таки ти обрав Рух, чому вирішив повернутися в Європу і тим паче в країну, де зараз йде війна? Ми дуже, для нас це дуже важливо, дякуємо тобі за це і ми дуже раді тебе бачити насправді.
É, como, como eu tinha falado, né? Foi uma decisão difícil,
Так, у мене насправді були хороші пропозиції від інших клубів, але повернутися в «Рух» для мене – це челендж, справжній виклик.
mas é como eu falei, o desafio é que falou mais alto, o sonho de jogar na Europa, o sonho de poder vir, é, me destacar, poder ajudar o clube e quem sabe, né, conseguir objetivos maiores que aqui no clube, que é um clube que está crescendo, que tem uma estrutura que, que eu não vi no Brasil, uma estrutura diferente de tudo que, que eu vi no Brasil.
Я вже говорив, що це рішення мені не далось просто. Моя сім'я, особливо мама, намагалась мене відмовити. Але я знаю, що «Рух» – це дуже амбітна та перспективна команда. Зараз тут зібралось багато талановитих молодих українських футболістів. Є також і досвідчені гравці, тому я впевнений, що за короткий період часу клуб може ставити завдання перед командою вийти в Єврокубки.
Então, creio que o clube tem tudo para crescer mais ainda e, e alcançar os objetivos maiores.
Це моя мрія грати в Європі, хотів би колись спробувати свої сили у Лізі чемпіонів.
Ти коли підписав контракт з клубом, коли, власне, приєднався до до колективу фактично рік тому, тоді була інша команда. Дуже багато було інших легіонерів, яких також підписали з тобою. Це і Діаф, і Плюман, і Фає, ще інші хлопці, були інші українські футболісти. Зараз, справді, в нашій, в нашій команді, навіть в основному складі, дуже багато молодих гравців. Як змінилось твоє бачення команди, адже ти вже тренуєшся разом із хлопцями. Розкажи своє бачення, наскільки змінився колектив і як тобі зараз атмосфера в команді і гра команди?
É, é verdade, a, a equipe está um pouco diferente, né, que passou.
Справді, команда дуже змінилась, у «Руху» фактично новий колектив, але залишились Талес, Альваренга, з'явився Соломон, які мені допомагають якнайшвидше адаптуватись.
Tinha outros companheiros, mas tem alguns ainda, Thales, o Alvarenga, o Salomão, e são, são ajudam, assim como os ucranianos também.
З молодими гравцями грати дуже легко та цікаво, вони всі талановиті та мають хороші футбольні якості.
Sempre desde que eu cheguei, me recepcionaram muito bem.
Недаремно юніорська команда «Руху» грає в юнацькій лізі УЄФА.
E é uma equipe jovem, mas uma equipe jovem de qualidade, né?
Багато з цих гравців тренуються і грають за основну команду.
Todos os, os meninos mais jovens que estão aí são, são de qualidade, não é à toa que, que eles estão bem na competição, que eles estão jogando.
Мені дуже цікаво. Ще раз хотів би наголосити, що за короткий час «Рух» буде готовий до серйозних викликів.
Na Champions League, Nations League?
Едсон, зараз команда на зборах, закордонні збори, на цей раз в Хорватії, не Туреччина. Ось такий вибір, наскільки цікава країна, локація, як проходять ці збори для тебе перші дні.
É, o ano anterior a gente Turquia, um país que a gente fez uma pré-temporada muito boa.
Минулого року в Туреччині ми пройшли дуже чудову підготовку. Я був у чудовій формі і чекав на свій дебют в українській прем'єр-лізі.
Estava bem preparado para
На жаль, розпочалась війна.
infelizmente não foi possível por toda a situação que, que vive o país.
Зараз у Хорватії у нас теж чудові умови. Все добре, дещо інша погода, ніж в Туреччині.
Mas já estou de volta, né, em um país diferente, temperatura um pouco diferente que a gente estava na Turquia.
Тут більш прохолодно. У нас хороша підготовка, чекаємо на товариські матчі.
Mas creio que a preparação está sendo boa novamente.
Едсон, ну і на сам кінець хочеться трішки більше поговорити про тебе як про футболіста, адже ти підписав контракт із клубом «Рух» ще фактично рік тому, і впродовж цього періоду, коли ти грав у Бразилії, в бразильській серії А, що дуже престижно, ми стежили за тобою, адже цікаво, ти наш футболіст, і було дуже цікаво поспостерігати за твоєю грою. І, власне, ну, помітно, що в тебе дуже світла голова, як то кажуть, у футболі. Ти любиш розпочинати атаки, любиш працювати інколи і часто любиш робити в обороні хороші дії. Так? Що, як ти можеш себе охарактеризувати як футболіст? Який ти футбол любиш грати, який футбол хочеш грати і де ти бачиш себе на полі? Адже ну, твоя позиція – це опорний півзахисник, які завдання стоять перед тобою?
Lá no Brasil eu costumo jogar mais de médio, dependendo, mais jogando de, não de costas, de frente do jogo, mas já joguei também de outras posições ali no, no meio de campo.
Звичайно, моя позиція опорного півзахисника переважно змушує мене більшість ігрового часу діяти на оборону. У попередньому клубі тренер мене пробував у ролі правого захисника. Так, я справді полюбляю розпочинати атаки, але для мене найважливіше грати і бути корисним там, де мене бачить тренер.
Então eu vim aqui para ajudar onde é, o treinador precisar, eu vou
Едсон, я тобі дуже дякую за цікаву розмову. Ми дуже раді, що ти повернувся. Вітаємо знову і вкотре тебе в жовто-чорній сім'ї. Зрештою, ти в ній ще з минулого року, тому був непростий період часу. Ми ж бажаємо зараз головне тобі без травм, головне проявити весь свій талант і потенціал. Він в тебе точно і без сумнівів є. І бажаємо, щоб ти в українському футболі засвітила ще одна велика футбольна зірка. Дякую тобі.
de lasca. <laughs>
Друзі, ну а ви підписуйтесь обов'язково на Ruh TV, ставте свої вподобайки і пам'ятайте, що все буде Україна.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.